Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Операції з застосуванням технологій майбутнього черкаські хірурги розповіли, які навички освоїли на закордонному стажуванні.
Там роблять тільки те, що треба.
Іспити з чотирьох предметів в один день, як одинадцятикласники готуються до іспитів.
Для мене, якщо чесно, це дуже великий стрес.
Черкаських ветеранів навчають основам програмування, хто потрапив до пілотного набору.
Програмування, ай ті-сфера, вона і в кожній галузі.
Скоротити тривалість операції, зменшити час перебування пацієнта під наркозом та робити операції із застосуванням технологій майбутнього. Це все вже сьогодні освоюють лікарі третьої міської лікарні Черкас. Про це Суспільному розповів директор закладу Олександр Федорук. Нині з іноземного стажування повернулися перші хірурги. Враженнями та перспективами від такого навчання поділилися із нашою Вікторією Хамазою.
Ми можемо скоротити час операції до однієї години і зробити більш якісніше, більш тотальніше видалити цю пухлину.
І це не в перспективі, це вже сьогодні. Такі новації впроваджують у нейрохірургічному відділенні після дебютного стажування у Німеччині, розповідає виконувач обов'язків завідувача Станіслав Новіков.
Це застосовується і в лікуванні і цивільних, і військових поранених пацієнтів.
Станіслав Новіков – один із двох черкаських хірургів, які першими пройшли курс сучасної медицини у німецькому місті Білефельд. Стажування, каже, проходило одночасно у двох тамтешніх клініках під керівництвом відомих професорів та хірургів. Побачене вразило, додає лікар.
Сучасний мікроскоп Карл Цейс, сучасна нейронавігація, сучасна ультразвукова аспірація та флюоресценція. Все це допомагає зробити операцію раза в три-чотири якісніше та швидше в два рази.
Привезено багато інформації, просто для її впровадження треба певний час і систематичність, тому зараз цим займаємося.
Окрім хірургічної складової, медики занурювалися і в питання забезпечення лікарень, каже хірург-травматолог Віталій Григорєв.
Вони фінансово забезпечені лікарні всім, чим треба. І тому, коли е, ми часто мусимо робити те, що ми можемо, то там роблять тільки те, що треба.
Аби впровадити побачені методики лікування, медзаклад має частково оновити обладнання, каже Віталій Григорєв. Але є один нюанс.
Закупити обладнання, ще треба його обслуговувати, на ньому вміти працювати, е- щоб воно не простоювало і приносило допомогу людям і заробіток лікарні для подальшого розвитку.
Таке стажування стало можливим після того, як Черкаси підписали угоду про співпрацю з німецьким містом Білефельд, розповідає головний лікар Олександр Федорук.
Надання допомоги Після мінно-вибухової травми, іншої військової травми, в нас є потреба в лікуванні пацієнтів за кордоном. І ми прийшли до висновку, що більш ефективніше буде підготувати лікарів.
До кінця року, каже Олександр Федорук, таке стажування мають пройти спеціалісти низки відділень лікарні. Втім, є пріоритетні напрямки.
Проходять стажування два хірурга, потім у нас запланована ще команда лікарів-анестезіологів, лікарів інтервенційної кардіології. Зараз ми стажуємо лікарів, ті, які найбільш задіяні в лікуванні військових.
За рік фахівці планують впровадити всі освоєні методики вже в Черкасах, каже головний лікар. Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
У Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки новий керівник. Наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України на цю посаду призначений полковник Олександр Устименко, повідомив у своєму телеграм-каналі голова ОВА Ігор Табурець. За інформацією ОВА, Олександр Устименко – бойовий офіцер. У лавах зе ес у понад вісімнадцять років. Від початку повномасштабної війни під його керівництвом, зокрема, був сформований окремий стрілецький батальйон, який брав безпосередню участь у боях за Бахмут і в операції зі звільнення Харківщини. Служба безпеки України оголосила про підозру двом жінкам із Луганщини та Маріуполя, які добровільно співпрацювали із російськими військовими. Про це Суспільному розповіла речниця ес бе у в області Катерина Дрога. Їх підозрюють у тому, що вони контролювали розподіл місцевого бюджету окупаційної адміністрації. Жінкам загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі.
Мешканка Луганщини запропонувала загарбникам свою кандидатуру на посаду у органах виконавчої влади так званої Л Н Р. Окупаційна влада не залишила це без уваги і призначила її начальником Распасіївського відділу із життєзабезпечення територій. Іншою колаборанткою виявилася мешканка Маріуполя, яка після окупації міста не виїхала на підконтрольну територію України. Вона відкрито підтримала російських загарбників, за що отримала від них посаду начальника відділу обліку адміністрації Приморського району міста Маріуполь, так званої Д Н Р.
Іспити з чотирьох предметів в один день, а історія України серед обов'язкових. Відповідні нововведення до складання мультипредметного тесту пропонує впровадити Міністерство освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Нині законопроект на реєстрацію у Верховній Раді, розповіла Суспільному директорка однієї із черкаських гімназій Ірина Топчій. Як випускники готуються до екзаменів та чи хвилюються за результати, дізнавалася Аліна Бережна.
Готували аналіз сонета.
Рильського «У теплі дні збирання винограду».
Сьогодні урок в одинадцятикласників починається з поезії. Вчителька Світлана Ползенко каже, радіє, що вони зможуть обрати предмет «Українська література» для складання мультипредметного тесту, тож вірші з програми аналізують детально. Проте вважає, що ця дисципліна має бути обов'язковою.
Мала бути і українська мова, і українська література. Пояснюю на пальцях. Тобто дуже просто, <laughs> дуже просто, правда, не примітивно, але дуже просто. Це те, що вони здатні запам'ятати, те, що вони здатні, можливо, на, на рівні асоціацій якихось згадати.
Одинадцятикласник Іван хоче в майбутньому бути тренером, тому крім основних предметів тесту планує складати й біологію. До підготовки, каже, підійшов відповідально.
З десятого класу почав звертати увагу на окремі теми, які для мене складні, вчу їх.
У своїх знаннях української мови впевнена, а от за історію хвилюється, розповідає школярка Дар'я.
З історії я ще не починала готуватися, тому що я до останнього сподівалася, що її не буде на Н М Т.
Міністерство освіти нині пропонує зробити історію України обов'язковим предметом для всіх випускників, але програма тесту охопить не весь період, а шістнадцяте-двадцять перше століття, розповідає вчитель історії Андрій Стасюк. Таку ідею, додає, підтримує.
Якщо ми говоримо про становлення української держави, то варто говорити все ж таки шістнадцятого століття, тобто немає теми давньої історії, немає теми Русь-Україна.
Майбутня випускниця Дар'я говорить, вчити доведеться багато.
Воно охоплює дуже важкі теми, такі як руїна, там дуже багато дат. Їх дуже складно вивчити і зрозуміти, що в якій послідовності.
Три предмети обов'язкові – українська мова, математика, історія України та один на вибір. Впровадити таку систему мультитесту для цьогорічних одинадцятикласників пропонує Міністерство освіти. Торік було два обов'язкових – українська мова, математика та один на вибір. Раніше в один день випускник мав складати три предмети протягом трьох годин і сам розподіляв час між дисциплінами. Нині ж пропонують таку схему – два предмети по шістдесят хвилин, перерва і ще два предмети по шістдесят хвилин. Одинадцятикласниця Єлизавета таких нововведень, каже, побоюється.
Для мене, якщо чесно, це дуже великий стрес. Я і так нервую на самостійних, на контрольних, а тут от чотири години підряд здавати. Я б уже краще здавала все ж таки З Н О, тобто коли в один день ти здаєш, і потім у тебе є час підготуватися до наступного предмету.
Мультитест замість З Н О в Україні наступного року складатимуть вже втретє. Та цьогоріч під час тестування виникали труднощі, розповідає директорка гімназії Ірина Топчій.
Це була така проблема загальнодержавного масштабу. Висла система, і ми повинні були чекати, поки вона розблокується.
Тож сподівається, що систему вдосконалять і наступного року іспит буде для школярів менш стресовим. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У Черкасах стартували безоплатні курси із основ програмування для ветеранів війни. Їх організувала одна із черкаських ай ті-компаній. Аби ті, хто повернувся з фронту, могли швидше адаптуватись до цивільного життя, розповів організатор Сергій Цибровський. Освітню програму опановуватиме двадцять три людини, навчання триватиме чотири місяці. Перший урок відбувся вчора ввечері. Детальніше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Замість зброї у них в руках зошити та ручки. Їх ціль – опанувати нову дисципліну основи програмування.
Навчитися основам програмування, як мінімум основам, може кожен.
Богдан Федін – один із двадцяти трьох учасників курсу. Каже, торік отримав тяжке поранення в Попасній і більше не зміг повернутися на фронт, як і до попередньої роботи. Тож, каже, вирішив шукати альтернативу.
Мене ця сфера програмування, ай ті приваблювала, я захотів бути не просто споживачем, бо ми користуємося всі, а трошки зрозуміти, як воно працює це всередині.
Будучи ветераном, говорить, не з чуток розуміє важливість цієї професії в сучасній війні.
Без е, сучасних технологій, які програмуються, е, нам не перемогти. І зараз програмування, ай ті-сфера, вона і в кожній галузі.
Опанувати новий фах вирішив пан Юрій. Чоловік-доброволець служив до вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, каже, через сімейні обставини довелось демобілізуватись.
Дочка є інвалідом. Ну, одна дитина, при родах були тяжкі пологи.
Нині ж працює на заводі з виготовлення вікон та, говорить, має потенціал до розвитку, щоб більше заробляти та підтримувати родину.
Руками робити вмію, а стик багато зустрічаюся з тим, що ну, багато технологій і себе почуваю некомфортно, що, що не розумію.
Для студентів проводитимуть двогодинні уроки щовівторка, будуть і домашні завдання.
Тут три вкладочки: стрім, ну або потік українською мовою, далі завдання і люди.
Знань, отриманих на курсі, недостатньо, аби відразу почати працювати, розповідає організатор Сергій Цибровський. Та каже, цього вистачить, щоб закласти хороший фундамент.
Треба ще далі вивчатися. Але ті люди, які навчались на аналогічному курсі минулого літа, вони десь з травня три людини в нас вже працює. В ай ті вони більш вільні, вони можуть знаходитись де завгодно, вони можуть вивчати що завгодно. І самі проекти в компаніях, вони адаптуються до того, що відбувається у світі.
Сергій зазначив, цей проект перш за все про підтримку, адже повертаючись із фронту, у військових починається нове життя та пошук роботи. Курс зможе їм допомогти.
Зараз вони вже є, а після війни їх буде дуже багато таких, які там втратили роботу, які зараз не можуть працювати на тій роботі, на якій вони працювали з різних причин. Просто вони можуть працювати до війни на тому підприємстві, якого зараз вже не існує.
Навчання для ветеранів безоплатні. Їх проводить черкаська ай ті-компанія «Екріейтів». Триватимуть вони до кінця року. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Розмальовані каски, гранатомети, ящики для боєприпасів, снаряди та інші військові трофеї продають за донат волонтери Черкаського центру допомоги армії. Усе у межах проєкту «Аукціон на помсту», розповіла організаторка цієї доброчинної ініціативи Світлана Ільяшенко. За зібрані від продажу лотів гроші команда волонтерів закуповує гуманітарну допомогу та відвозить її на передову. Подробиці дізнавалася Дар'я Соколова.
Із дві тисячі шістнадцятого на передовій, а нині волонтерить в Центрі допомоги армії комісований військовий Богдан. Розповідає, радіє кожній поїздці на фронт, бо знову може побачитись із побратимами.
Частинка вдома приїжджає, там спілкуємося. Ну, потім, звичайно, вони дуже розстраюються, <laughs> коли уїжджаю, бо це ж, ну, я сам по собі знаю.
Бійці з передової, розповідає, і передали ось ці артефакти війни для проєкту «Аукціон на помсту».
Це тубуси під пороха, в них знаходяться пороха, щоб, ну, не оцаріли для транспортировки, для краще.
Показує трофей, який незабаром буде доступний для продажу, і волонтер Максим Мацебока.
Цей лот нам передали військові з Донецької області, зі Сходу.
Люди стали менше донатити, тому організували цей аукціон, аби в черговий раз заохотити допомагати Зе Се У, пояснює Максим.
Ми всі розуміємо, що це дуже-дуже небезпечно для військових збирати все це на полі бою, але вони це роблять все ж таки, щоб ми потім зібрали кошти для них.
Цей номерний знак з однієї із машин, на яких вивозили полеглих прикордонників, в тому числі і Момота в дві тисячі чотирнадцятому році.
Продають експонати завдяки телеграм-каналу, каже організаторка проєкту Світлана Іляшенко.
Ми виставляємо лот, люди роблять в коментарях ставки, є певна дата, коли цей аукціон завершується для певного лоту. І хто зробив найбільшу ставку до кінця цього аукціону, той і виграє.
Пані Світлана самостійно відвозить на передову гуманітарну допомогу, тож, каже, знає, що там найбільше потребують.
Зараз дуже багато запитів на ось ці ліки, це спреї протизастудні, спреї в горло, краплі в ніс. Ми веземо не тільки дрони, медикаменти і багато чого іншого, а ще й веземо смаколики, які їм дуже приємно, такий шматочок тепла із дому.
Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе.